шістдесят сім квадратних метрів і в квартирі ось така величезна прихожа, окрема гардеробна, дві окремі кімнати та роздільний санвузол. Ну і кухня, звісно. Покажу ванну, встановлена пральна сушильна машинка, душова система, ось такі великі дзеркала, якісна сантехніка, санвузол роздільний, встановлена інсталяція. У нас керамічна плитка з теплою підлогою, на кухні вся необхідна техніка, посудомийна машинка, духова піч, холодильник, є все необхідне. І зверніть увагу на цей балкончик і вигляд з вікон. Всі вік- вікна виходять на паркову зону. Йдемо далі. Ось така гардеробна мебльована, спальня з двоспальним ліжком якісним, встановлений кондиціонер. Тут T V-зона з телевізором, також є шафа. І зверніть увагу, як якісно підібрали ламінат та плитку. І дитяча кімната також мебльована з шафою. Буде доставлений диван, T V-зона і також вигляд у паркову зону. Так що скоріше телефонуй та оглянь цю прекрасну квартирку.